Днями Житомирська окружна прокуратура подала позов до суду про знесення об'єкту самочинного будівництва та звільнення земельної ділянки поблизу будинку-серця, який є культурною спадщиною. Окрім того, правоохоронці надіслали лист до Житомирської міської ради, у якому фактично забороняли вчиняти будь-які дії, що стосуються цієї землі.
Одночасно з позовом до суду подано заяви про його забезпечення шляхом накладання арештів на земельну ділянку, об'єкт нерухомості та про заборону Житомирській міській раді вчиняти дії, в тому числі приймати рішення щодо розпорядження земельною ділянкою.
Незважаючи на це, вісімнадцятого грудня на сесії Житомирської міської ради депутати розглядали питання про продаж цієї ділянки. Перед голосуванням слово надали представнику ТОВ «Сила Селенна» Єгору Горлову.
Будівництво об'єкту незавершеного будівництва розпочалось у дві тисячі дванадцятому році у період дії договору суперфіцію. Знову ж таки, у відповідності до вимог чинного законодавства. Після того, як мій довіритель придбав дане товариство, а він ініціював перед Житомирською міською радою дозвіл на розробку проекту технічної документації, що, власне, міська рада погодила. Після цього ця технічна документація була затверджена депутатами, що також було погоджено. Більше того, зовсім нещодавно був укладений договір про сплату авансового внеску, за яким товариство з обмеженою відповідальністю той же військовослужбовець своїм коштом сплатив на міський бюджет сімдесят тисяч гривень.
Галина Шиманська запропонувала депутатам розглянути питання про продаж ділянки за адресою Майдан Перемоги сім А окремо від інших об'єктів. Однак депутати не підтримали.
Я зараз прошу поставити на голосування пункт чотирнадцять про ТОВ «Сила Селена Майдан сім А» окремо. За вісім рішення не прийнято.
Отож питання про продаж цієї землі розглядали вкупі з іншими ділянками. Спершу «за» проголосували двадцять депутатів. Рішення не прийняли. Однак згодом місцеві обранці знову повернулися до цього питання. З другого разу проєкт підтримав двадцять один депутат. Голосів вистачило, аби ухвалити рішення.
Депутати вирішили, що потрібно підтримати. І, і тому станом на зараз це питання було проголосовано. Це не тільки йдеться про силу селенну, в цьому проєкті рішення багато є пунктів. І я, як секретар, як головуюча, я пропонувала пункт чотирнадцять виокремити і або підтримати, або не підтримати. Я, коли ми почнемо переписуватися, я все зробила, що від мене було можливим.